Привіт, оце хочу показати. Це 2 кілограма фарша і рулька. У мене інфаркт. 700 гривень. За що? Про що? Кстати, фарш по почти 160 гривень кілограм, а рулька 130. І ви знаєте, я так подумала, вона така м'ясна гарна, що, мабуть, дешевше і краще буде купляти отакі рульки і самим крутить фарш. Гляньте, яка. М? Подивіться. І гамілочка якась, кісточка на якийсь супчик буде чи на борщик. А тут інтересно, це м'якоть обріжу, бо потім зважу. Просто цікаво, скільки б у мене з этого, ну, мінус ще ж. Так би, якби що, то ще ж сальця б добавила. А так от чисто м'ясо. Мені інтересно, скільки я обріжу, скільки б я фаршу накрутила з неї. А що купляла там? Хочу голубців зробити. І буду робити два казана. У мене є утятниця, мама давала, є казан, і на нашу сімейку. Буду зараз маслати кучу голубців. Це яка мисяка огромна фарша з рисом. Морква скільки начистена. Цибуля вже жариться. Тут капуста вже, бачите, вони тут. В общем, крутимося, вертимося. Люблю голубці тільки і перець тільки в томатній подливі. Це беру таке пюре. Ви знаєте, до речі, дуже непогане. Це не в виді реклами, просто рекомендую те, що беру я. Ну, це на любителя. Раніше любила чумак, от взагалі теж мені подобалось. І оце мені. Теж оце томатне пюре, воно непогане, до речі, і не дуже дороге. Таке нормальне. Ось, бачите, воно таке не як густа каша, а воно, ну, як пюре. Таке жиденьке, не як паста, ви зрозуміли, не густе. Це в мене буде подлівка з м'яса з рисом. А потім окремо буду робити ще подлівку, щоб залити голубчики. Не знаю, я знаю, що багато роблять на сметані. Я люблю на томаті. Для мене кращого немає, лучше потім сметанки добавлю. Вже в мене подлівка заливати голубці. Вже листя перечистила, пообрізала, це тверденьке таке. Тут в мене вже все зроблено. В общем, зараз листя трошки вичихне і погнали робити голубчики. Ну що, це у нас гусятниця. Ой, боже, а тут у мене вже тушиться.
Красота. В общем, сьогодні у нас красотища красота. Давно голубчиків не робила. То сьогодні вирішила вже як нафігачить та нафігачить, щоб наїлись всі. А то я, короче, качанчики таке Діма козам завезе. А чого вони в тебе, доця, без этого, скажи, без чого? Без юшечки. Ти просто со сметанкою хочеш?
Да, я не люблю юшку.
Напрасно. Дуже смачненько. Ну, хто як любить, бачите. Ну, смачного тобі.
Дякую.
Куштували, значить, ті, що на плиті. І два штучки тут Валя попробувала філате, і один ті, що в духовочці. Сказала, що ті, що в духовочці, набагато ніжніші, капусточка м'якче. Ну, правильно, тут воно як проварюється, а тут протушується. В общем, сказала, що в духовці, ну, вона любить більш тверду капусту, то їй більше понравилось на плиті. Ну, а я більш люблю таке, щоб воно обволакувало, щоб воно ніжненьке було. В общем, такі голубчики. Ще ж бісквіт делаю, печу, зараз покажу. Пекла бісквіт за новим рецептом. Ну, знаєте, не знаю, який він на смак, але хочу сказати, ото як я пекла, яйця розділяла і взбивала окремо, то так і надо. Він нібито й піднявся, ну не дуже м'ягенький, ну щось з ним не так. Я як бісквіт печу, то він в мене в два рази вищий получається. А це, ну, таке, до чаю піде на пробу, я просто готуюсь. Думала, попробую Валі за якимось іншим рецептом на день народження спечу торт. Але буду пекти, як завжди, за своїм. Бери. Ану, покажи в розрізі. Ну, непоганий такий, непоганий. Ну, це на дві порції я робила, то мало. Надо його, як на нашу сім'ю, робити на порції 6. Бісквіт як бісквіт. Смачненько, солоденько, да?
Это бомба. Мне надо чай взять. По сколько каждому?
Мягенький. Сейчас разрежу, всім поділю.
Угу.
А ну, сейчас і я заценю. Ну, да. А він вологий такий. Смачний. Просто що його мало виходить. Оце я фарш крутила. Зараз буду зважувати. Ну що, зараз зважу, скільки ж у мене вийшло. Грязні такі. Скільки в мене вийде фаршу з рульки. Я ще не зважувала.
Та весом скільки затягла?
Ти знаєш, я її не взвесила. Я ж брала фарш і это. А то глянула, що рулька дешевша виходить, ніж фарш. І фарш, який він гарнесенький вийшов з неї. І я знаю, що я м'ясо помила, я його обробила. Кажу, ще й на суп.
Кісточка буде. Я ж вже не прям до самої кості обрізала. Так. Дивимося. Кіло 667. Нормально. Очень даже неплохо. Ну що, лучше шукати щось таке, да самому фарш робити. Зато я кажу, знаю, що тут. Бо бачила, що це м'ясо, а не неізвісно ж. Хоча й раніше ж устраювало все, але ж якщо є м'ясорубка, є чим крутить, то лучше вже підшуковувати отаке м'яско. Я ж кажу, фарш 160, рулька 130. На 30 гривень дешевше. Так що такое.